Добрий ранок, друзі. Друзі, готую собі сніданок. А на сніданок готую сьогодні кашу, вівсяну білкову кашу. Налила, друзі, ось молоко, чай 300 мл. Не важила приблизно. Молоко й чай розвело. І додаю 2 столові ложки висівок. Висівки в мене вівсяні, ви вже знаєте, я користуюся вівсяними висівками. Добавила висівок і додаю, друзі, заразом два яйця. Яйця я цей раз розмішала, то я бува мішаю прямо в каструльці, а це я розмішала. То заронче розмішала. Сюди тепер я добавлю, ну, зовсім я не важила так, трішки масла. Я бува добавляю, бува не добавляю масло. І ще добавлю трошки соли, підсолю. Не завжди солю. Так. І оце, друзі, зараз воно в мене закипить. Якщо я яйця сюди прямо кидаю, то я дужче мішаю, щоб їх тут розмішати хорошо. Ну, то я прямо сюди кидаю, щоб вам показати, що я кидаю два яйця. А так я розмішую їх окремо. І ось у мене кашка закипа. І це, друзі, смачна, корисна білкова каша, вівсяно-білкова. То кашка моя закипає. Зараз я виключаю вогонь і залишаю її ще хвилин на 10, хай вона постоє під кришкою. Готую до кави чебурек. Чебурек готую лінивий із сиром. Для цього я взяла лаваш ось із цільнозернової муки, я вже борошна, я вже вам показувала, друзі. Натерла сиру, положу. Та отак дві ложечки неповні, щоб він хорошо в мене закрився.
Ну, так, друзі, положу сиру. Лавашик я змочу водою. То я, друзі, бува, якщо багато роблю, то я мочу тоді яйцем. Білок. Бува, білок самий беру, бува ціле яйце, а це ось мочу отак водою. І беру тепер отак от. Можна на сковорідці, а можна прямо у мікроволновці, мікрохвильовій печі. Так, отак, друзі. Все, і оце мій чебурек готовий. Друзі, і це мій сніданок. Вівсяно-білкова каша, чебурек із сиром і кава з молоком. Друзі, всі, хто зі мною снідає, всім смачного!